Ви ніколи не здогадаєтесь, скільки років цій прекрасній леді. Подивіться на її активність. Відео нашого знайомства подивились мільйони людей. І я зараз проїжджаю повз, знов її побачив. Це пані Елеонора. Їй 98 років. Знову я хочу, щоб ми разом підняли їй настрій. Кого я бачу?
Добрий день.
Пані Елеонора, ви мене впізнаєте?
Данило?
Впізнали?
По голосу поняла, да.
Да. А я проїжджаю, дивлюсь, хто це у нас стоїть.
Копошиться.
Виходьте, побалакаємо. А ви порядки все наводите.
Ну, треба ж трошки, я ж посадила чорнобривці.
Давайте ручку. Це ж вам вже скільки? 98?
Ще нема.
Нема.
Треба дожити.
В цьому році ж день народження.
10 ноября, а як доживу.
Та доживете, куди?
Та сестра моя, бачите, молодша на мене за 13 років вмерла, а я оце старша, де ще живу.
Ви ж як бджілка.
Не, вже ні, болячки одолівають.
Чого ні? Я в гості до вас не з пустими руками. В мене є пакетик, я вже купив там дещо для вас. Там прийду.
Та не треба гостинці.
Що значить не треба? Ви що? Дивіться, тут вам і маслиця, і цукор.
За що би... Та не треба. Не треба.
Що значить не треба? Я вас люблю, ви що?
Пішли, пішли.
Що значить не треба?
Боже, як разом. Ходьте, пожалуйста, в мої покої.
Ой. Отут на кухню, да?
Так. Дай Бог здоров'я, дай Бог здоров'я. Оце мої картини.
Оце ви так робили таку?
Оце вишивка хрестиком, іголочкою, ручками.
Ручками отак от. Ой, моя ви золота. А це хто?
Це мій Петрович, чоловік, которого нема вже 11 років. Каменщик, каменщик, плиточник, стройка, орден, знак почета.
А що це в нього за...
За роботу в Київ відстраював. Вибирай, Данілко, яку хочеш, яка тобі до душі. Сирень, я її нікому не віддавала, а тобі можу віддати.
Та ну ви що? Ну...
Да.
Скільки от одну картину можна робити? Скільки часу? Ага.
Можна й год сидіти над нею, тому що треба подобрати нитку по цвету, щоб була квітка на квітку похожа. Понімаєш? От я покинула чого, бо я вже не бачу цвітов.
Ах.
От я не бачу вже своїх картин.
А.
Стоїть букет, у нього йде тінь. От я зашила ниткою, а воно не підходить. Я три рази чи чотири порола і випарувала, поки подобрала нитку. Дуже красива картина, мені вона дуже нравилась. Хто не просив, кажу, Любу беріть, а цю не віддам. А вам можу віддати.
Серйозно?
Да. Ваша жінка любить цвіти.
Міст. Любить дуже цвіти.
От буде їй подарок, га?
Що, ну ви правду кажете? Мені так неочікувано.
Так, тепер.
Господи, яка краса.
Ага, Це ви побачите її днем.
А скажіть, а скільки їй років?
Десь у 70-х годах я її шила.
І вона отак от кольори залишилися, не вигоріла нічого.
А почему? Я вишила 100 картин. До пари ви вибирайте ще одну.
Та ну не видумуйте.
Ви до пари. Ну, я, розумієте, що, Даніла?
Ні.
Ну, не знаю скільки, чи я буду 5, 10 років, чи завтра вмру. Воно все піде на мусорку. Повикидають.
Чого? Така краса.
Повикидають. Вибирай. Вибирай до пари, одна жінці, одна тобі. Яку хочеш, таку й бери.
Оця дуже красива. Тут у вас газети. За 98 рік газети.
Ну, от.
Тобто тут майже 30 років цій картині.
Да, о, добре, що заїхав. Спасибо.
О, дякую. Взагалі не очікував від вас, що ви оце мені таку приємність зробите.
А ти мені скільки добра зробив, га?
Ой.
А ти мені скільки добра зробив.
Давай. У вас так чистенько.
Я стараюся, казав ти, наводить порядки по силі можливості. Поки, слава Богу, сама. Оце зробила балкон, щоб було чистенько, щоб було гарно. Усіх завалені хламом балкони, а я цього не люблю.
Отак скажи, що це дівчинка, якій от раз-два і буде 100 років. Ніхто ж не дасть, що вам 100 років.
Понимаешь, Даня, вся жизнь у мене фізична. Стройка, шахта, копала каналізацію по 4 метри в землі. Оце моя вся робота була. А тепер от шить не бачу, читати не бачу, вишивати не бачу. Ну, чим-то треба займатися. Ну, от цвіти ще я можу.
Мене бачите?
<laughs> Бачу.
Ну, от і супер.
Побачила і впізнала по голосу.
Зовсім випадково я побачив пані Елеонору, зробив разом з вами їй приємно і корисні подарунки. Вона мене не залишила з пустими руками. Як і завжди хочу додати, ставте лайк, робіть репост і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.